Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Я вам дякую за вподобайки, за коментарі, мені дуже приємно читати. Тому і на сьогоднішнє відео буду реагувати, буду, буду просити вас, щоб ви реагували відповідним чином, а саме вподобайками та своїми коментарями. Не так давно у мене була серія відео, присвячена виробам Тернопільського фарфорового заводу. Їх було декілька, тому що посуду даного підприємства у мене було багатенько. Сьогоднішнє, сьогоднішнє відео буде присвячено підприємству, яке також було створено в той період, коли і Тернопільський фарфоровий завод, але на сході нашої України, а саме це Синельниковський фарфоровий завод. Він був введений в експлуатацію і практично закритий в один і той самий час, що і Тернопільський фарфоровий завод, і вироби його не те, такі ж самі, не дуже популярні, як і Тернопільського фарфорового заводу у нас в Україні. Не знаю чому, хоча вони досить такі цікаві. Отже, розпочнемо. Синельниковський фарфоровий завод, він був створений і, і введений в експлуатацію в період шістдесят п'ятого року, десь в кінці приблизно завершено було його будівництво, і він проіснував не дуже багато, а саме до дві тисячі четвертого року і був закритий. І, значить, побудувати сам завод, так же, як і будинок, це всього-навсього тридцять відсотків. А ремонт, а начиння для того, щоб підприємство ожило. Тому і відповідним чином майстри, фарфоровики, скульптори та художники були запрошені для виробництва, для налагодження виробництва фарфору на даному підприємстві з інших підприємств, а саме з Коростеня, Городниці, наскільки мені відомо, це точні відомості, можливо, ще й з інших фарфорових підприємств. Тому школа е, тут в якійсь мірі і Коростенська наполовину з Городницькою має місце. Розпочинаю я свій огляд от з такого, з такої чудової чайної пари. Вона у мене вперше в огляді.
Ви бачите, прекрасний ручний розпис. Через екран вбачається прекрасна глазурь. І це початок шістдесят, вірніше, початок е, середини шістдесятих років. Зразу звертаю вашу увагу, на даному підприємстві було два види клейм. Починаючи з шістдесят п'ятого до сімдесят п'ятого року, це саме таке клеймо, це називається старе клеймо Синельниківського фарфорового заводу Дніпропетровської області. Е, і було ще інше клеймо, я також буду звертати вашу увагу, воно з сімдесят п'ятого по дві тисячі четвертий рік, по е, час закриття підприємства. Тому, якщо ви будете зустрічати вироби з таким клеймом С Ф З, беріть, не задумуючи, вони дуже якісні. Я ось тримаю цю чашечку, настільки приємно тримати в руці, настільки вона якісна, я вам передати не можу. Вона не уступає виробам того періоду е, часу, е, тих же самих знаменитих, знаменитих заводів, наприклад, тієї ж Городниці або Баранівки нашої, вироби яко, яких дуже цінуються в колекціонерів і збирачів фарфору. Е, наскільки мені не зраджує пам'ять, е, отакий розпис був і на Баранівці, і, здається, це сервізу, який в народі називають пір'їнка. Якщо я неправильно назвала назву, будь ласка, поправте мене в коментарях. Я не великий знаток фарфору Синельніковського фарфорового заводу. Ми бачимо надглазурний чудовий розпис і позолота. Подивіться, яка краса фарфорова. Таке ж саме блюдечко цікаве. З тим же самим клеймом. У мене є два таких. Дев'ята група складності, ви вже звернули увагу. У мене є дві таких е, чайні пари. Будуть траплятися, з задоволенням буду придбавати їх в свою колекцію. Е, Того періоду часу у мене є ще ось така чайна пара, що е, з м, ручним розписом, бачимо також надглазурним. Це тюльпан, розпис називається тюльпан, те ж саме клеймо. Е, Восьма група тут складності, перший сорт, і, скоріше всього, що це ціна один карбованець п'ятнадцять копійок. Чому я назвала чайна пара? Тому що я її замовляла як чайну пару. Однак, ой, дивіться, що мені прийшло. Правда, класно? Ось так ось.
Ось так буває. І за неякісне пакування. Пакування було в газетку. Ну, нічого. Трішки я засмутилася, але нічого. Можливо, Боженько мені дасть можливість ще відшукати собі повноцінну чайну пару. Е, далі. Ось в мене є, є в колекції ось така чудова чайна пара. Скажу відверто, є блюдце, однак я не могла знайти сьогодні в своїх ящиках і показую вам лише чашечку. Це також з сервізу. Ця чашечка чим цікава, зверніть увагу, такою трішки нестандартною ручкою. І цікавий розпис. Я такий розпис зустрічала також на сервізах одного із фарфорових наших українських підприємств, однак зараз не можу згадати. Будь ласка, хто пам'ятає, буду рада, якщо ви мені напишете про це в коментарях. Також чудовий, ви бачите, чудовий надглазурний ручний розпис періоду шістдесят п'ятих років з дев'ятою групою складності. Підприємство це дуже почало розвиватися в той період, а саме період сімдесят дев'ятих, сімдесят, е, кінця сімдесятих років, коли в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на це підприємство прийшло з Городниці подружжя Крижанівських, Олександра та Тамари Крижанівських. Ви знаєте, що вони дуже багато зробили е, корисного і підняли славу Городницького фарфорового заводу не тільки своїми скульптурами відомими, а також і фарфоровими сервісами з чудовим ручним розписом. В той період часу, я не знаю, я це взяла інформацію, передаю вам, це я не придумала, що в той період, коли прийшли Крижанівські, почалося на підприємстві, почалося впроваджувати технологію кісткового фарфору за зразком Ризького фарфорового заводу. Якщо у вас є якісь дані або вироби тонкостінні дуже з кісткового фарфору, як зазначає Ольга Школьна, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Звичайно, це підписники, які проживають на території більше всього Дніпропетровської області, тому що і можливість у них придбавати такі красиві вироби, можливостей було найбільше придбавати такі чудові вироби. З приходом Крижанівських, як я вже зазначила, почалося дуже цікаве впроваджуватися не тільки нові технології виробництва фарфорової маси, а й цікаві набори і сервізи. Я зустрічала дуже багато цікавих наборів дитячих, також парфюмерних наборів, наборів для напоїв. Зараз я вам покажу після цього, після огляду цієї цукернички, покажу частину парфюмерного набору, який був створений на даному підприємстві. Значить, для чого я вам демонструю цю цукорницю? Тільки що я говорила про чудову чайну пару. Ось, бачите, не знаю, як він називається, от з такою цікавою ручкою, те ж саме ось і цукерничка з цього сервізу. Знову ж кажу, як мене продавець обманув. На фотографії було абсолютно іншої якості цей виріб, без потертості, однак мені, бачите, прийшло в такому вигляді. То, що я засмутилася, це е, нічого е, мені нічого було сказати. Звичайно, я засмутилася більше всього, що мене посчитали за лоха. Ну, таке у мене часто трапляється, <laughs> скажу вам відверто. Е, бачите, цукерниця, цукорниця досить таки цікава, однак навіть і не знаю, чи рідна кришка. Якщо в когось є інформація, також мені напишіть про це. Ось так от. Хотіла собі збирати е, сервіз, однак передумала. Е, показую вам, як тільки що вам розповідала, ось <coughs> у мене є декілька, <coughs> пробачте, виробів з парфюмерного набору. Це частина, він досить таки великий. Сюди входило і дзеркало, і вазочка, і пудрниця з лоточком. Досить багато. Однак у мене є ось такі три парфюмерні флакончики. В зв'язку з тим, що я також збираю парфюмерні флакони. У мене досить, бачите, ось велика колекція парфюмерії. Я збираю і парфюмерні флакончики. Зверніть увагу, яка краса. Це абсолютно новенькі вироби. Вони не користовані. Нагадує трішки от кисловодський фарфор. Бачите, там також такі чудові наліпи. Квіточки такі бузкового кольору з позолотою.
Тонкостінний досить такий фарфор. І ось, бачите, це вже останнє клеймо, як називають, то було старе, а це нове у виді ласточки. Оце клеймо ставило з сімдесят п'ятого по дві тисячі четвертий рік. Також можна зустріти, ем, цікаві вироби того періоду. Звичайно, но не на території, на якій я проживаю. На Поділлі у нас такі вироби не часті гості, так скажімо. Я, звичайно, це все купувала в інтернеті. Ось такий прекрасний наборчик. Частина, вірніше, наборчику, набору, косметичного набору. Також я прочитала про те, що дане підприємство, е, значить, вони багато посуду виготовляли, е, з гербами, тобто для посольств. В даному випадку дуже велике замовлення було про виготовлення для посольства Танзанії в Москві. А також, звичайно, дуже багато дизайнерської продукції. Також у мене ще в колекції ось така чашка з емблемою, бачите, Дніпропетровськ. Я не знаю, то два рубля, чи це ціна, чи може щось інше означає цих два ер. Ось така чашка для пиття. І ще в завершення покажу вам ось таку красиву чайну пару з ручним розписом, з яскравим літнім малюнком. Хай трішки зігріє цей малюнок і підніме нам настрій, тому що цей малюнок про літо. Про літо та його чудові плоди у вигляді, в даному випадку, полуниця і ще якісь плоди, які я, скажу відверто, не могла розібрати. Форма цікава, така спідничка внизу, бачите, рельєфна, як я сказала, багатий, яскравий, теплий ручний розпис у вигляді дарів наших садів. І старе, ой, прошу пробачення, нове клеймо, це є знаменита ластівка. Сюди в комплект ось таке блюдце входить з тим же самим клеймом. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось моє відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже і дуже приємно. Всім миру, щастя та добра та до зустрічі на моєму каналі.